В цьому відео я продемонструю вам торгового бота нового покоління, котрий повністю заснований на штучному інтелекті. Високоточні сигнали, великі прибутковості, чіткий аналіз – все це в цьому відео. Ми маємо безкоштовного трейдинг-бота, котрий видає топові результати, але ніхто не знає, як використовувати ШІ на практиці. Сьогодні ви побачите спосіб, як заробляти тисячі доларів на місяць, використовуючи безкоштовного трейдинг-бота. Але ж як почати? Крок перший – це пройти до бота та зареєструватися. Бот повністю безкоштовний і монетизується партнерською програмою Quotex. Крок другий – поповніть ваш Quotex аккаунт. А з промокодом UATRADE ви отримаєте плюс п'ятдесят відсотків до суми вашого депозиту. На цьому все. Ми можемо розпочати. Першим ділом ми йдемо в робочу зону та обираємо тип ринку. Зараз я буду використовувати стоковий ринок, тому натискаю на дану кнопку. У відкрившомуся вікні я маю обрати час експірації, на котрий я хочу відкрити угоду. Його ми маємо приготувати ось тут на Quotex. Зараз я хочу відкрити угоду на одну хвилину час експірації, тому обираю ем один. Зараз я хочу увійти в угоду по ю ес ді джі пі уай, тому я маю знайти цю валютну пару в даному меню. Натискаю кнопку «Наступна», бачу валютну пару ю ес ді джі пі уай і натискаю на неї. Після чого мені видається меню з нашим робочим простором, де ми маємо перевірити ще раз наш сигнал протягом однієї хвилини, тому що інформація актуальна лише першу хвилину після видачі сигналу. Бачимо дану інформацію, перевіряємо, якщо все влаштовує, натискаємо кнопку «Отримати сигнал». Після чого бачимо, що наш бот проводить аналіз і вже за лічені секунди видає нам сигнал на рух вгору. Ми відкриваємося вгору за допомогою нашого трейдинг-боту. Фіксуємо прибутковий результат по нашій угоді і з шести тисяч гривень заробляємо плюс п'ять тисяч чотириста гривень зверху. Давайте спробуємо протестувати сигнал на о ті сі котируваннях. Задля цього натискаємо на кнопку о ті сі і обираємо потрібний нам час експірації. Зараз я хочу увійти на час експірації ем три, тобто на три хвилини. Для цього натискаю на дану кнопку і далі обираю кнопку «Наступну», тому що зараз я хочу відкритися по валютній парі ей ю ді ю ес ді, а її у мене в даному списку не було. Зараз я бачу її тут, натискаю на неї, перевіряю інформацію, котра мені потрібна, підтверджую її, натискаючи кнопку «Отримати сигнал», дочікуюся сигналу від бота, і як тільки він мені його видає, я відкриваю угоду у висхідному напрямі. До речі, варто підкреслити, що бот видає сигнали не на абум, а робить максимально гарний багатогранний аналіз. Ми можемо переглянути, що він робить як загальний огляд ринку, так і використовує приватні індикатори з TradingView, котрих немає в публічному доступі.
І так само робить технічний аналіз, де використовує більше тридцяти індикаторів. Як ми бачимо, конкретно в цій угоді більшість з всіх елементів нам підказує на те, що ми найближчим часом будемо рухатися у висхідному напрямі. Тому і відкриваємо угоду у напрямі вгору. Як бачите, по даній угоді вже завершується наш час експірації, і буквально зараз ми з вами зафіксуємо по ній прибуток плюс ще п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень чистого профіту. Також я впевнений, варто перевірити, як відпрацьовують угоди по крипті. Я впевнений, що вона зараз зайде в плюс, тому я одразу виставляю час експірації одна хвилина по біткоїну. Задля цього натискаю «Отримати прогноз», натискаю O T C, після чого обираю час експірації ем один. Після ми обов'язково натискаємо криптовалюта і після натискання даної кнопки натискаємо на біткоін, біткоін O T C. Перевіряємо всю інформацію, далі натискаємо «Отримати сигнал». Дочікуємося видачі сигналу і коли бачимо напрям, то одразу натискаємо потрібну нам кнопку. В даному випадку це кнопка догори, що свідчить про те, що найближчим часом ми з вами маємо рухатися у висхідному напрямі по біткоїну. Як я й казав, однохвилинна угода по бітку також закривається в прибуток і ще плюс п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень чистого профіту. Що ж, врешті-решт, питання до тебе зараз це: трейдинг за штучним інтелектом коштує того? Моя чесна відповідь – торгувати за штучним інтелектом чудово. Тому що бот робить увесь аналіз для тебе. Тобі просто треба ознайомитися з ботом самотужки і зробити остаточне рішення. Трейдери зараз використовують штучний інтелект, щоб заробляти гроші легко та швидко. І до речі, на сьогоднішнього бота я залишу посилання в описі цього відео, тому переконайся, що ти зберіг його собі. Побачимось пізніше.